Кого цікавлять ціни в Сільпо. Ось такі форми для запікання. Хто буде пекти пасочки, дивіться, цікавий такий принт національний, да, щось з вишиванкою зв'язано. 8 гривень коштує одна. Ця ось 9. Ось така розмір. Ну, це типу середні пасочки. І невелика, а це зовсім маленькі. Ось такі класні. А такі по 9 теж. Щось я не розумію. Мабуть, ці, що більші 9, а ці, що малі 8,49. Ціни не вказані. Це ось такі фігурки дитині подарувати. Фігурка коштує 94 гривні. Нічого собі фігурка. А ось такий заєць, кіткет чи кіткат коштує 79. Ціни в Сільпо такі. Наклеєчки ось такі на яйця, наліпки. Різноманітні наліпочки. Красиві такі свічечки дуже. Цікаво, по чому ці свічки яйця? От де дізнатися, тільки на касі, напевно, що. Тут ніде не вказано. Яйце свічка воскове. І тут також незрозуміла ціна. А проте зараз недорогі, дивіться, апельсинки. Кілограм 44,95. Аромат неймовірний, просто клас. Але вони такі тверденькі, не знаю, чи з них можна буде викрутити сік. Ось такі яблука по 39. 39 гривень яблуко Принц. Гниле. Банани подорожчали, 64,60. Це овочі, салати. От, наприклад, рукола коштує 59. Ось така упаковка. Хто любить руколу, я дуже люблю особисто, 75 грамів, 60 гривень. О, батат. До речі, батат замість картоплі дуже класно запікати в духовці. 99 гривень кілограм. Ось такий покручений. Ну, замість картошки це просто супер. Паростки. Хто любить паростки? Як їх їдять? 50 грам паростки, які використовуються, вкидаються, да, в салат. От вони коштують 52 гривні. Ось такий маленький коробочок, 50 грамів у ньому. І є ще ось такі горошок. Теж 52 гривні.
Хтось, напевно, що купляє. А по чому кабачок, до речі? Кабачок 80, кабачок подорожчав і подорожчали цукіні. Чи, можливо, це в сільпо такі ціни? В сільпо, як правило, йде все дещо в рази дорожче.
Продовжую тему цін. Дивіться, і так, я взяла на бутерброди ось такий сир тенеро. Оцей сир коштує 60 гривень. Я беру так, плюс-мінус 60 гривень. Сир тенеро. Це такі скибочки, ну, я думаю, ви знаєте. І тут грам стільки в нас 100, мабуть, 100 з чимось грамів. Десь було ось 150 грамів. Ось такий сир тенеро 60 гривень коштує вже зараз. Колись коштував 40. Ось ковбаса, ось така ковбаса також в районі 60 гривень. І тут зовсім трішки суха ковбаса, де ж грами не бачу. Ой-ой-ой, дивіться, 0,075 всього-навсього грамів. 70, навіть не 100. Теж біля 60 з копійками навіть. Дивіться, оце вже 120 гривень. І ось ця Філадельфія також, я взяла на бутерброди. Мені подобається мазати Філадельфію зверху, наприклад, там чи якусь ковбасу, чи той самий сир. Дивіться, Філадельфія, це Україна, все Україна, це не імпорт. Філадельфія 180 грамів, смачна, до речі, також в районі 60 гривень. Дивіться, 6 на 3, 180, 180, 200, заокруглимо із чабатою, 200 гривень, це все вийшло. Це, наприклад, в євро, скільки це? Якщо 1 євро це 40 гривень, це скільки? 4 євро, 4 на 4, 160, навіть біля 5, ну 5 євро десь, дивіться. Так це всього лише на сніданки якісь, да? Там, ну, наскільки вистачить цієї ковбаси на сім'ю, наприклад, із 4 людей, да? Наскільки це вистачить? На 3-4 дні максимум. На 3 дні максимум вистачить. Отакі ціни. Ціни жахливі насправді. Хліб, до речі, дуже смачний, чабата. Дивіться, дуже правильно зроблена. Ось такі ціни в Україні. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на мій канал. І не забувайте ставити лайки.